Слава Україні! Героям слава! Друзі, хочу вам показати такий виноград, як Галахад під назвою. Ось дивіться. Гривня. Бачите. Гривня і ягода. Ну, такі собі ягоди, середнє грона. Тільки що зняв мішечок, адже в мене тут слизні. Декілька ягід виявилися попорченими, але то не страшне, дивіться. Одна зіпсулась, але та, до якої вона торкалась, їй нічого не сталося. Все з нею гаразд. От як довго повисить, отримує він ось такий легенький загар. Вон ще одна ягідка, друга. Ну, ідеальних виноградів не буває. Все рівно на якомусь щось десь да не так. Що я хочу розповісти про цей виноград? Він морозостійкий, він витримує 25 морозу, хоч я його і вкриваю. Може, наступні роки не буду його вкривати. Має присмак яблука. Має присмак яблука, друзі. Він зеленого такого. Ну, хороший, хороший смак має він. Я таку випадково його вибрав, так коли садив виногради. І не думав, що він буде з року в рік видавати такі собі грона. Ну, грона не дуже там великі, бачите. Є й менші. О, але це ще цікавіше ягоду має, бачите, більшу. Ну, не буду я всіх мішечків знімати. Але він завжди з врожаєм. Кожний рік він з врожаєм. Друзі, такий сорт, як Преображення, не пішов мені, Століття не пішов мені. Були без врожаю. Я їх повикорчовував, Богема була без врожаю. А цей завжди з врожаєм. Ось. Має ранній термін достигання, завжди з врожаєм. Ось дивіться, яка гарненька жовтенька ягода. Тут трошки зеленкувата, а тут така жовтувата, більше, напевно, достигла. Так що я цим виноградом задоволений. Як потрібно взагалі з виноградом поводитися? Не кожний виноград у вас буде плодоносити. Якомусь земля підійде, якомусь не підійде. А якщо вже підійшла, то його треба любити. <laughs> Хай він у вас буде. Так само, як це і в мене. Я його викорчовувати, кажу вам, не збираюсь. Він попав під зворотні заморозки, все рівно видав врожай. Все рівно видав врожай. Я врожаєм задоволений. Тому що грон є багато, хай ягода не скрізь крупна, десь є, от, бачите, дрібніша. Але вона є, та ягода є.
Є, понадягав мішечки, бо в нас тут слизні. Лист, бачите, в цьому році не дуже гарний, тому що попалив я його, хімічний опік зробив. До речі, як будете обробляти, ніколи не мішайте. Не мішайте препарати докупи. Краще потратьте час, покропили одним, висохло, покропіть іншим, або на наступний день, чи через декілька годин, як геть добре висохне, як у вас там буде получатися. Я його попалив, бачите, але зверху, вон, вже пішли пагони, відростають, так що кущ не пропав, кущ залишиться і в наступному році буде радувати врожаєм, все буде з ним гаразд. Не потрібно препарати вмішати, ніяких бакових сумішей. Все по окремості покропили і буде все у вас гаразд. А то я попортив багато винограду. Ось, бачите, ось який пагон на Загорулько 10, але пішов, бачите, пішов ось, з пасинка пішов, так що кущ не пропаде. Але суть в чому? Не потрібно мішати. Все, я точно вже не буду мішати. Я вже опікся тим, і виноград опік. Так що підказав мені один чоловік, що ти підкормив після дощів, не треба було підкормити. Після того Пергадо плюс Фалькон, і то зробило. І то дійсно так. І ніякі гербіциди, ніякий сусід тут не обризгував, бо один сусід не кропить гербіцидами, з іншого боку у мене готель-ресторан, там точно не кроплять, там п'ють горілку, а горілка листя не палить. Так що якось так. Зараз я беру ягідку, розрізаю, кажу, ну да, візьмемо зараз ягідку, саме таку, ось таку загар, яка має. Зараз ще. А оцю давайте саму більшу візьмемо. І зараз ми їх перевіримо на цукор. На цукор покажу, яка вона в розрізі ягода. Тільки я вимкну камеру, бо я не вмію однією рукою різати, мушу притримувати. Як бачите, друзі, якщо вам видно, кісточка вже робиться коричнева. Значить, виноград в повній стиглості. М'якість ось така твердувата. Не така, щоб, ну, геть розлазилась. Зараз я вийму рефлектометр. Так, рефлектометр є. І зараз я візьму з цієї ягоди. Дуже приємний має смак.
Так, друзі, спробував вам показати. Тепер дивлюсь сам. 16 має відсотків ця ягода. То сама більша. Зараз я чуть меншу ще спробую. Що вона там має? Ось зараз ми меншечку ще сюди. Менше ще цікавіше. Так само менше має 16. І той, і той має по 16. Так що, друзі, був огляд такого собі винограду Галахад. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації.